Велике повернення. Сьогодні стартував обмін полоненими, який матиме кілька етапів та триватиме найближчими днями. Першими на рідну землю повернулися важкопоранені, а також воїни, яким ще не виповнилося двадцять п'ять років. Як зазначив Володимир Зеленський, цей обмін відбувся в рамках стамбульських переговорів. Щоправда, процес роботи з повернення полонених складний, адже є багато чутливих моментів. Проте президент сподівається, що нам таки вдасться реалізувати усі домовленості.
Хлопці, вітаємо вдома! Вітаємо вдома! Вітаємо вас вдома! Візьміть, будь ласка.
Прикордонна служба!
У нас для вас є чудова звістка. Зараз хвилиночку.
Алло. Прикордонна служба! Да, я дома. Вже вдома, вже в Україні!
Слава Україні! Смерть! Слава Україні! Раді, що ви повернулися, мої хороші. Все буде тепер добре, ви вже вдома.
Я вірю. Слава Україні!
Мама, мама, я на Україні! Ура! Ура! Все, скоро! О, спасибо, что ты есть, спасибо, что ты дома.